Так, зараз ситуація така, що 90% самого міста зруйновані, вони знаходяться в руїнах. Всі будинки, всі вулиці знаходяться в дуже плачевному стані. Вони не дають можливість пересовуватись особовому складу противника і нашим підрозділам теж.
Скажіть, будь ласка, так, продовжуйте.
Так.
Просто маємо певний нестабільний зв'язок. Дивіться, за даними аналітичної платформи Deep State, російська армія, ймовірно, просунулася у передмісті Вовчанська, а саме у селі Синельникове. Чи відповідає ця інформація дійсності і чи фіксується просування?
Просування фіксуються, вони виконуються малими бойовими групами противником до відділення, інколи два відділення. Всі ці просування ми упереджуємо і реагуємо, стараючись нищити противника, поки він знаходиться в дорозі.
А ось поточна ситуація, як вона відрізняється від того, що на Вовчанському напрямку було, до прикладу, восени або влітку?
Ну, зараз ситуація змінилася в тому плані, що зараз погода стала лютішою. Зараз до нас прийшла справжня зима, тому вона ускладнює пересування як і противнику, так і нам трошки заважає працювати. Але вона не є критичною, тому ми можемо спокійно працювати навіть в таких умовах.